Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі п'ятниці у сьогоднішньому випуску про таке. Обережно на дорозі. Чимало ужгородських перехресть досі не освітлені, а більшість світофорів вимикають з настанням сутінків. Особливо складні ділянки спеціально для водіїв та пішоходів. Покажемо далі. Пішохідна зона набережну Незалежності в Ужгороді закрили для автомобілів. Поділитися життям. Медики закликають закарпатців активніше ставати донорами. Несправні світлофори, відсутність розмітки на дорогах та сховані у кущах дорожні знаки все частіше стають причиною трагедій, особливо вночі. Кілька світлофорів Ужгорода на складних перехрестях вимикаються вже о 18-й. Містяни ж, переходячи дорогу вночі по темних вулицях, просто ризикують здоров'ям. Проблемні ділянки ужгородських автошляхів у темну пору доби досліджувала Олександра Туранова.
У якому стані наші дороги у нічний час, зараз перевіримо. Виїжджаємо о 6-й вечора. Обираємо звичний для ужгородців маршрут. По вулиці Станційній, через проспект Свободи, вздовж Минайської, Грушевського, з виїздом на Капушанську. На проблемних ділянках зупиняємось. В Ужгороді таких 8. Лише у 2014-му на них сталося 4 десятки аварій і постраждали 38 людей. Перша зупинка – проспект Свободи.
Тут дуже страшно переходити. Так дітки ходять в школу, зі школи йдуть. І тут часто буває також, що ночі світла немає. Вечором світло, то сьогодні, що світло світиться, а частіше буває, що світла ніколи немає. Що багато людей вже позбивало на цьому переході.
Вулицю Минайську в народі навіть прозвали проклятою. За статистикою, 60% пішоходів збивали саме тут, поки не поставили нові знаки зі світловідбивачами. Ситуація трохи покращилася. Далі вулиця Грушевського. Знак пішохідного переходу визирає із кущів. Зебри немає, а там, де вона мала б бути, зупиняються маршрутки.
Чому багато транспорту і нема розмітки пішохідної нормальної. Вон, зараз навіть автобус зупинився на самій доріжці. Знака не видно взагалі, що там пішохідний перехід закритий цим, як його, деревом. Не всі водії бачать.
Працівники ДАІ пояснюють, є кілька переходів, на яких смертність найвища.
Вулиця Собранецька Підгірна з перехрестям Тиха і Жупанацька площа. Тут пішохідний перехід, тут у нас досить багато. Біля готеля Ужгорода 16 етажки, багато маємо дорожнього транспорту.
ДТП найчастіше стаються з 16 до 20. Віталій Долинич більше 20 років за кермом. На дорогах бачив всяке. Не з чуток знає про нічні аварії і у більшості випадків причина – необлаштована дорожня інфраструктура.
Не є нормальної розмітки, не зебра, не Взагалі освітлення дуже погано. Звісно, і люди неуважні, дуже неуважні. Ідуть буквально за 5 метрів вибігають, велосипедисти вибігають. Ну, є дуже багато причин. Дорога, знаки. Є ще рух в такий час, а світофори вже виключені.
Ще одна проблема – світлофори. На годиннику лише 19, а на перехресті Капушанської та проспекту Свободи світлофор вже вимкнено.
Но этот светофор выключают вообще в 6 часов, но он должен выключаться как минимум в 8 часов. Это минимум. На этом перекрестке очень часто аварии случаются из-за того, что светофор не работает и он выключается рано. Особенно когда машины поворачивают в сторону областной больницы.
Місяць тому тут сталася масштабна аварія, в результаті якої перекинулась карета швидкої.
Сьогодні була транспортна комісія у міській раді, де було вирішено, щоб продовжити час роботи світлофора на даному перехресті, і його буде збільшено до 10 години вечора.
Уночі інтенсивність руху в 10 разів менша, ніж вдень. Але саме в темну пору доби стається більше половини всіх аварій. Можливо, якби гроші витрачали на вирішення проблем, а не на зовнішню рекламу, ситуація була б іншою.
Причиною аварії стають не лише нерегульовані перехрестя та неосвітлені пішохідні переходи, а й водії на підпитку. Минулоріч в області затримали 1500 п'яних за кермом. Загалом у 2014-му правила дорожнього руху закарпатці порушували 18 тисяч разів і оштрафилися на суму в 6,5 мільйонів гривень. Правоохоронці вже стягнули 91% цієї суми, але 360 тисяч гривень штрафів залишаються несплаченими досі. Про основні фактори ДТП, що трапляються в Ужгороді, поговоримо із начальником Ужгородського відділу ДАІ, підполковником Олексієм Співаком. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Ужгороді, де найбільш напружені точки?
На нашій мові це називається місця концентрації ДТП. Таких місць в місті Ужгороді на сьогоднішній день є 8. Ми постійно переглядаємо ці місця в залежності від подій, які відбуваються. Основними місцями воно традиційно стають у нас в минулому році, якщо брати статистику, то це вулиця Минайська, там 10 дорожньо-транспортних пригод відбулося, це вулиця Гагаріна, вулиця Собранецька і проспект Свободи.
А які зміни робляться для того, щоб ці вулиці стали безпечними?
Було проведені роботи на пішохідних переходах по вулиці Минайській. Це пішохідний перехід на початку біля вулиці Пестеля і пішохідний перехід, який подалі біля магазину «Сільпо», біля Минайської 16. Були, якщо ви пам'ятаєте, після резонансних подій, які мали місце на пішохідному переході біля вулиці Пестеля, там і дівчина загинула, і Люди просто отримували тілесні ушкодження, було встановлено і додаткове освітлення. І якщо ви пам'ятаєте, тоді зразу були встановлені, закуплені і встановлені дорожні знаки, силуети, вони трошки не по стандарту, але вони дієві, тому що силует, він привертає увагу водія в незалежності від наявності чи відсутності пішохода. Тому певні роботи за наявних коштів проведені були.
Яка ситуація зараз із паркуваннями?
Центр міста взагалі перевантажений транспортними засобами. І дійсно є проблема з місцями для паркування. Питання доволі комплексне і багатовекторне, тому що, ну, по-перше, в зв'язку з відсутністю певної проблеми з фінансуванням не будуються і не облаштовуються на сьогоднішній день додаткові або нові місця для паркування громадян. По-друге, є певна юридична складність для впливу з боку підрозділів Державтоінспекції. Тобто ми на сьогоднішній день позбавлені права притягувати до відповідальності власників транспортних засобів, які залишені з порушенням. Тому що на сьогоднішній день ми виключно можемо притягнути до відповідальності водія.
А після реформ в Києві зараз ось колізії такі юридичні, щоб порушника так підвести до юридичної відповідальності, щось зміниться після цих реформ?
Ну, мені всі зміни в законодавстві невідомі, але наскільки володію інформацією, то питання на сьогоднішній день це не розглядається, воно не є у законодавця пріоритетним.
А ось про саму реформу ДАІ, так, можливо, ви чули від колег з Києва, як вона діє, чи буде в нас вже таке? Про що це?
Ну, виходячи з того, що зазначає керівництво Міністерства внутрішніх справ, реформа починається в місті Києві, в подальшому вона буде поширюватись на міста-мільйонники і поступово-поступово на великі міста, на обласні центри, на крупні населені пункти.
Але в чому заключається ця реформа?
Ну, на сьогоднішній день основне питання – це ліквідація служби Державтоінспекції і поєднання функцій, властивих до підрозділів ДАІ з патрульною службою. Є думка керівництва міністерства поєднати функції і створити одну єдину службу з єдиними функціями, щоб працівник патрульної служби займався і питаннями на сьогоднішній день патрульно-постової, і питаннями Державтоінспекції.
Дякую вам за коментар. До побачення.
Дякую вам.
Набережну Незалежності в Ужгороді закрили для автомобілів. Від сьогодні шлагбаум, який раніше був відчинений з 6 до 9, зачинятимуть о 8 ранку. Про це повідомив перший заступник Ужгородського міського голови. Мотивують рішення тим, що часто автомобілі виїздять на пішохідну зону, особливо багато транспорту зранку, коли батьки привозять своїх дітей-школярів просто під поріг лінгвістичної гімназії, тим самим заважаючи пішоходам та становлячи загрозу для інших учнів, котрі ходять до школи пішки. На Закарпатській станції переливання крові фіксують зменшення кількості донорів. У грудні, кажуть медики, охочих здати кров було лише 75, а у святковий січень ще менше. Тому медики закликають всіх закарпатців ставати донорами і нагадують, призначення своєї крові кожен обирає сам. За бажанням донора її можуть, до прикладу, відправити у зону АТО, в пологові будинки чи залишити для складних хірургічних операцій в області.
10 ранку біля реєстратури обласної станції переливання крові два десятки людей і жодного донора на потреби військовим АТО.
Для свого колеги, тому що його мама лежить в лікарні, і суто з людського фактору.
Для знайомих. Там лежать знайомі і будуть операцію робити, і я зараз даю кров.
Ну, будемо питатися потім і здати другий раз для АТО вже.
Марія Антонівна нарікає, у 2014-му з 6 тисяч донорів лише 400 здали кров для поранених на Сході. Нині задля цієї благородної мети щодня сюди приходять у кращому випадку двоє закарпатців.
Дуже прикро, що цього року, як ніколи, студенти не пасивні по відношенню до донорського руху. Дуже мало людей прийшло здавати. В основному ті, що здали вже, здавали минулого і позаминулого року.
Температура у цьому холодильнику мінус 42. Тут зберігається плазма. Її в закладі протягом 2 років заготовили майже тонну. Поруч по 4,5 літри кожної групи крові з різними резус-факторами. Останнього вистачить на кілька десятків операцій. До військових дій на Сході подібну інформацію не розголошували. Тепер медичні секрети розкривають, аби спонукати людей.
Бригада наша виїжджає і на забори крові по області, і таким чином ми поповняємо наші холодильники цими трансфузійними засобами.
На ретельне дослідження крові кожного донора витрачається в середньому до 6 годин. У цій лабораторії її тестують. Відсіють небезпечну інфіковану гепатитами, сифілісом та СНІДом.
6% бракується зразу по трансфузійним інфекціям. 100 чоловік здало, 6 з них будуть хворі. 0,1 – це у нас іде ВІЧ, По 2% в середньому, 2,1 всіх інших хвороб.
У порівнянні з іншими регіонами ці показники незначні. Закарпаття чи не найздоровіша область і мала першою поповнити банк крові для АТО. Однак й самим бракує донорів. Райони, окрім Виноградівського, пасивні, а більшість із заготовленого має термін придатності до 42 днів. Запаси треба поповнювати постійно. Тож медики закликають всіх здавати кров частіше.
В Ужгороді бракує місць для поховання. Ситуація може стати критичною вже навесні. Цвинтар біля села Барвінок, який працював майже 30 років, заповнений вщерть. Місць вистачає максимум до квітня-травня. І це попри те, що територія має площу більше 16 гектарів. Проблема назріла давно, а 2 роки тому місцева влада нарешті розпочала пошуки відповідної місцевості для облаштування нового цвинтаря. У 2013-му мерія розробила кошторисну документацію на нове кладовище у районі пункту пропуску Ужгород біля словацького кордону в Ужгороді, між об'їзною дорогою і вантажним терміналом. Тоді лише на виготовлення документації витратили 450 тисяч бюджетних коштів. Навіть називали загальну вартість проекту – 22 мільйони гривень. Передбачали, що розраховане на 15 тисяч поховань нове кладовище діятиме 25 років. Поблизу словацького кордону навіть провели геологічні роботи. Виявилось даремно, бо нещодавно в мерії передумали. Відкинувши вище згаданий варіант, розробляють новий проект. Спочатку хочуть знову розширити Барвінок, викупивши у власників земельні ділянки ближче до об'їзної дороги, і просять землі у Часлівцях.
Там є державне підприємство «Еліта», великі, але воно підпорядковане Академії наук. Є земля, Ужгородською міською радою направлено лист до Академії наук з проханням виділення землі.
Коротко про інші актуальні новини у нашому огляді. З майже 600 захисних споруд області застосовувати за призначенням можливо лише 12%. Це 56 сховищ та 86 протирадіаційних укриттів. Такі дані озвучують закарпатські рятувальники після інвентаризації 44% захисних споруд області. А 6 десятків бомбосховищ перевірити взагалі неможливо, до них просто нема доступу. Інші до використання готові частково і не відповідають стандартам життєзабезпечення населення за декількома показниками – несправність системи каналізації, кондиціонування повітря тощо. МНСівці вкотре просять посадовців звернути увагу на проблему. До того ж, велика частина укриттів приватизована і контролювати стан таких об'єктів важко, як і примушувати власників приводити приміщення до ладу. Перевірку захисних споруд обласне управління ДСНС та органи виконавчої влади і місцевого самоврядування планують на лютий-березень 2015 року. Обстеження виконуватимуть працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з місцевими органами влади.
Несуттєві недоліки будуть усуватися під час перевірок, а суттєві недоліки будуть балансоутримувачем цих споруд будуть надані Короткі терміни щодо їх усунення.
Розробка стратегічного плану коштуватиме Ужгороду 210 тисяч гривень. Чиновники пропонують прийняти програму розробки стратегії плану розвитку міста до 2025 року. 95 тисяч витратять на розробку власне самого проекту, 75 тисяч коштуватиме соціально-економічний аналіз за період 2008-2013 років, 40 тисяч гривень піде на соціологічне дослідження очікувань та профілю міста. Гроші для реалізації програми планують виділити з міського бюджету. Штормове попередження на вихідні. Закарпатські синоптики попереджають, з 30 січня розпочнеться сильний дощ та сніг. Під час опадів посилиться вітер на високогір'ї Карпат до 30 метрів за секунду. Очікуються хуртовини та снігові замети, налипання мокрого снігу. На гірських ділянках доріг ожеледиться. Тож рятувальники закликають автомобілістів бути вкрай обережними на перевалах. А всіх мешканців та гостей Закарпаття не підніматися у гори найближчими днями. Продовжуємо далі про таке. На що живемо? Закарпаття пасе задніх за розміром середньої заробітної плати. Куди подіти малюка? Проблему дитячого дозвілля в обласному центрі досліджували наші журналісти. Благородна справа. Ужгородцям пропонують запрошувати на тимчасове проживання дітей зі сходу України. Не газом єдиним. Закарпатські селяни знаходять нові способи економії і повертають моду на великі кам'яні печі на дровах. Ці традиційні для Закарпаття і перевірені часом системи опалення використовують більшість селян. У селі Оріховиця, каже наша Олександра Туранова, навіть школу та садочок обігрівають хворостом.
Всього 9 кілометрів від Ужгорода, а різниця разюча. У селі Оріховиця майже над кожною хатою з димарів підіймаються клуби диму. В селі вже рік як провели газ, проте людям звичніше і дешевше користуватися старими надійними дерев'яними пічками. Біля печі з червоним від жару обличчям та руками порається 70-річна Марія Кіштулинець. Повна вартість газифікації для жінки задорого. Коштуватиме це щонайменше третину вартості хати, а щомісячні платежі обійдуться в половину пенсії.
Для мене саму недорого. Хто мені тут тільки гроші дасть, бо я собі завела.
Мешканці села не поспішають замінювати свої старі пічки на газові котли. Кажуть, доки ця вигода дісталася до них, вона перестала бути вигідною. Але й дровами палити не так і дешево, як раніше. Одна вантажівка коштує 1800 гривень. Марії Васильівні таких на зиму потрібно мінімум дві, адже у хаті три печі. Проте, коли коштів на дрова не вистачає, за кілометр від дому можна зібрати трохи хворосту.
Собі кладу на плече, так на плече, отак собі, але підкладу, бо мене тягало.
Газова труба біля сільської хати – це ознака наближення до цивілізації і запорука того, що село не приречене, каже Галина Рогаль. Переконана, варто раз заплатити багато, а потім не перейматися, де назбирати дрів і чи не зайнялася хата, поки нікого нема вдома.
Ну, для нас вигодніше газом топити.
Тому що дровами і накладно, а по ціні майже і так же само, як і з дровами. І дрова дорогі, дрова дорогі. Так що лічно для нас газом вигодніше.
Навіть Оріховську школу гріють печами. Щодня о 5 ранку хтось з вчителів приходить і розпалює вогонь.
Чи тепленько вам у нашій школі? Ну, звичайно, робота велика з дровами, але в цій роботі допомагають нам, звичайно, батьки наші. Колоти, різати. Без їхньої допомоги ми б точно не обійшлися. Але дякуючи цьому ми не залежимо ні від світла, ні від газових котлів.
А поки містяни залишаються заручниками газового питання, то у сіл є своя альтернатива.
Місцеві бюджети із початку року активно приймаються в окремих адміністративних одиницях області, а разом з ними й інші резонансні рішення. Цього тижня відбулася сесія Перечинської міської ради. Які зміни чекають перечинців після голосування посадовців, поговоримо із депутатом Перечинської міської ради Іваном Погоріляком. Вітаю вас.
Вітаю вас.
То розкажіть, чим відзначилася сесія 27 січня?
Для простих перечинців нічого доброго ця сесія не принесла. Бюджет на 2015 рік у Перечині, місті Перечині, є меншим від минулого року на 1,5 мільйона гривень. Це, якщо враховуючи, минулого року був 7 мільйонів, то зараз приблизно 5,5 мільйона гривень. Це суттєво для такого маленького містечка сума. Але разом з тим, приймаючи цей бюджет, міський голова і окремі депутати, її прихильники вирішили зменшити видатки на дошкільну освіту. В порівнянні з минулим роком це становить на 750 тисяч гривень менше, але збільшити на видатки апарату міської ради. Також хочу зазначити, що апарат міської ради вже за останні роки складає 16,5 штатних одиниць. І на мою пропозицію і пропозицію окремих депутатів скоротити хоча б одну одиницю, показати всім перечинцям, що наступають важкі часи не лише для простих громадян, але для керівництва апарату міської ради. Мою пропозицію не було підтримано. Рівно 16 голосами, необхідними для затвердження рішень, було встановлено 16,5 штатних одиниць. Також дивує те, що вже котрий рік міський голова тримає для себе таку штатну одиницю, ніде, до речі, не зустрічаю її, як персональний секретар. А саме посада називається секретар керівника. Це при тому, що у приймальні є один секретар, як у кожному установі, але в неї ще є персональний секретар. При формуванні дохідної частини, ну це абсурд взагалі, коли читаю, що туристичний збір В місті Перечин, де є два готелі, і саме вони сплачують цей збір, фізичні особи мають сплатити у цьому році 200 гривень. На два готелі це рівно по 100 гривень вийде туристичний збір. Ну, не хочу називати, чиї це готелі, але відомо, що не простих перечинців.
Дивіться, рішення і так прийняли. Тоді більшість було за, так? І як поділилися оці голоси?
Ну, в Перечинській міській раді ситуація така, що я представляю силу і честь, у нас 5 депутатів, а більшість вже 4 роки, вже п'ятий рік іде, більшість складають депутати з єдиного центру. Дискусії жодної нема. Там, може, один-два депутати ще, крім мене, висловитись, і не одноголосно, одноголосно з тих 16 депутатів рішення приймається.
Щодо дитячого харчування, в Ужгороді ця тема набула резонансу, а в Перечині ще більше, так, визначили, що 70% має сплачувати це за батьківські кошти. Як це сприйнялось, чому?
Так, законодавець на цей рік визначив, що можна у містах встановлювати батьківську плату за харчування у розрізі 60%. Міський голова запропонував 70%. Я вніс пропозицію, що давайте не перекладати весь тягар і так вже непростого життя людей на батьків, тим більше батьків, які мають малих дітей. І хоча б залишимо цю межу, яку встановив законодавець у розмірі 60%. Мене знову підтримало лише 9 депутатів.
Залишиться так на весь рік, 2015?
Ну, я би хотів надіятися, що мене почують, бо я зараз активно і в соціальних мережах розповсюджую цю інформацію, підтримують мене журналісти, повинні переглянути цей бюджет, впорядкувати його, зменшити видатки на апарат міської ради, показати людям, що ми починаємо економити з себе.
Дякую, що завітали до нас в студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Найкращі вчителі. Уже в 20-те в Закарпатті відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Взяли в ньому участь 18 освітян. Конкурс проходив у 4 номінації – українська мова і література, хімія, образотворче мистецтво і правознавство. Конкурсанти виконували тестування з фахової майстерності, презентували творчі завдання і майстер-класи. Усіх учасників нагородили грамотами та призами, а переможців – грошовими преміями.
Вони повинні були перемогти у своїх навчальних закладах, у районі, місті, надіслати на електронну адресу інституту свої матеріали, і за їхніми поданими матеріалами фахове журі визначало учасників обласного туру.
Я щаслива, що я взяла участь у конкурсі. Цей конкурс вимагає не тільки знань, не тільки професійного, а й великого нервового напруження. Але коли вже посаду, розумієш, що робота зроблена не задарма.
Півсотні за годину – середня вартість перебування дитини в ужгородських дитячих закладах. Їжа та напої оплачуються окремо. За згадані гроші малюки можуть розважатися на ігрових майданчиках та користуватися іграшками закладів. Такі спеціалізовані кафе приватні. Що ж до безкоштовних ігрових майданчиків, їх в обласному центрі трохи більше 5 десятків. Всі просто неба, деякі потребують ремонту. Проблемою дитячого дозвілля перейнялася Ольга Сорочук.
50 гривень у середньому, без напоїв та смаколиків. Вартість відпочинку у закладах, подібних цьому.
Від 2,5 до 22,5, тому що у нас тут, ну, в принципі, є чим зайнятися любій віковій категорії.
На вихідні тут аншлаг, у будні до обіду жодного відвідувача. Батьки на роботі, діти у садочках, школах. Ілюші незабаром рік, Настусі 4,5. Замість посиденьок у кафе їхня мама надає перевагу здоровому дозвіллю.
Якщо є можливість, ми намагаємося поїхати десь за місто, тому що в місті практично нема куди з такими дітками піти. І хочеться на якесь свіже повітря, не хочеться дихати цими випарами автомобілів.
Літом організувати пікнік без проблем. У чоловіка авто. Зимою доводиться частенько сидіти дома. Адже навіть до облаштованих майданчиків на подвір'ї дістатись складно.
Не лізь в калюжу, добре?
Маневруємо між вибоїнами і нарешті бачимо каруселі, а біля них картину зовсім не дитячу. Недопалки і пляшка. Це ще нічого, розповідає Тетяна. Після дощу тут суцільне болото, не проїдеш. А як собак вигулюють, то й за сприятливої погоди ступити нема де. Інша справа – майданчик поруч з набережною Ужа. Покриття швидко висихає, тож за будь-якої погоди збирає малюків. Подібних доступних атракцій в Ужгороді небагато. Прикро, але й ті, що є, уже потребують ремонту. У мерії пояснюють, лагодити їх мають ЖЕКи, на чиїх територіях вони знаходяться, або ж небайдужі батьки. Міська рада може вкладати кошти тільки у заклади, де діти навчаються і проводять дозвілля.
По місту налічується біля 70 дитячих, 70 дитячих спортивних, ігрових дитячих майданчиків. В нас є і падіюн, в нас є басейни. Бити на сполох. Да, хочеться зробити більше, але знаєте, в яких умовах ми зараз живемо.
Поки чиновники відкладають дитячі проблеми на завтра, а в гаманцях батьків не густо, ми поцікавились у хлопців та дівчат, яким вони бачать майданчик мрії.
Я хочу, щоб тут ще построїли для маленьких дітей батут.
Мне нравятся карусели. И на них я хорошо катаюсь.
Щоб пісочок і лавочки більше.
У Закарпатській області готуються прийняти на тимчасове проживання дітей зі східних регіонів України. Долучитися до благородної справи закликають ужгородців. Містяни, котрі можуть і хочуть тимчасово прихистити в себе маленьких жителів Донеччини та Луганщини, можуть звернутися із заявами до управління освіти міськради. Після перевірки умов проживання охочих допомогти дітям родин їм видаватимуть спеціальні дозволи на тимчасове розміщення неповнолітніх переселенців.
Будемо обов'язково дивитися умови житлові і матеріальні можливості утримувати дитину. І на протязі всього часу, коли дитина буде перебувати в сім'ї, будемо підтримувати зв'язок, будемо обов'язково завітаємо в гості, подивимося, як дитина живе.
Це були усі новини на сьогодні. Мирних нам вихідних та тільки хороших новин. До зустрічі!